Розумних багато, а щасливих мало. А так моя знайома коротко і чітко охарактеризувала людей, які діляться тим, як досягнути успішного успіху, як стати щасливими і так далі. Сьогодні захотілося мені з вами поговорити про те, що останній тиждень найбільше мене зачіпало, з тим, з чим я найбільше стикався, це менеджмент щастя. Вже, виявляється, є інститути, які досліджують, що робить людей щасливими, і навіть дають інструкції. Тобто то, що відбувається там в соцмережах і в книжках, ми отримуємо інструкції, як стати щасливими, і чи насправді ті інструкції допоможуть, і чи вони працюють. Я не можу вам такої відповіді дати однозначно і не буду братися за це все, тому що а, насправді ми можемо поділитися тільки тим, через що ми пройшли. І так насправді, щоби зміни, які почали відбуватися, то недостатньо читати книжки, достатньо дивитися такі відео. Ну і колись я запитував людини, яка, от, на моє відчуття, вона була дуже щасливою. Такою щасливою, що прям, ну, неймовірно. І я її запитав, кажу, а от слухай, я знаю тебе раніше, я її вже довший період часу знаю. Кажу, в тебе щось, якісь відбулись зміни. Можеш поділитися і сказати, які саме зміни в тебе відбулися і як ти до того дійшла? Бо тому що от той стан, в якому вона жила от на той момент, коли я її запитував, він був дуже класний. Я такий, типу, ух ти, я би хотів так само жити, як вона живе. Е, ну і на що вона мені дала таку відповідь, задумалась так. І я, до речі, переконався, тобто повністю підтримую. І давайте я вам зараз переверну камеру в другу сторону, тому що знаходжуся в неймовірному місці. Дуже воно мені подобається. Я ще потім проведу на завершення коротеньку екскурсію сюди. Дивіться, це схили Дніпра. Неймовірні тут схили. Тут, от якщо подивитися, доки це Дніпро тягне, дуже, дуже неймовірно, дуже красиво. От. І що сказала моя знайома? Вона каже, знаєш, я не можу тобі пояснити, тому що то, що я тобі буду пояснювати, це все буде мимо. Ти все одно не зрозумієш. А, і колись я так само чув від мудреців, ну, в книгах читав, що, типу, коли ви зрозумієте, що таке Бог, ви не зможете нікому це пояснити. Навіть там, коли ми вчення Будди вивчаємо, То це йдеться про те саме. Ну і коли ми говоримо про менеджмент щастя, ну, щастя — це точно це є похідна від е, любові. А любов — це похідна від Бога. Ну і воно так і відбувається, що ми пояснити не зможемо. І тому, коли ми шукаємо відповіді якісь і так далі, тобто ми намагаємося зрозуміти це розумом. І, і виходить, що е, щастя, воно, воно, воно не, не в розумі. Тобто розум навпаки навіть приглушує. Сильно розумні люди, вони менш щасливі, ніж люди, які менше завантажують себе. Тому, щоб бути щасливим, треба просто жити. От, але певні якісь спостереження, з якимись я от з вами поділюся, можливо, це вас трошки наштовхне. Перше таке спостереження, ну це навіть не то, що це не є моє, це я почув в інших людей, я так, типу, я погоджуюся. І е, йдеться про те, що ми е, замість того, щоб самим стартувати і починати жити тим життям, яким ми хочемо жити, ми завжди чекаємо когось. Ми чекаємо когось, з ким ми підемо в зал. Ми чекаємо когось, з ким ми розпочнемо, розпочнемо власний бізнес. Ми можемо чекати це до років сорока, до п'ятдесяти, і ця людина може так і не з'явитися в нашому житті. Ми чекаємо людей, які скажуть нам, як жити, які візьмуть нас за руку і поведуть до того життя, яким ми хочемо жити. Часто люди навіть одружуються, бо тому що думають, що їхнє одруження зробить якісь зміни, що типу дружина скаже чоловіку, як треба жити, а вона сама чекає, як він скаже. Типу, і між собою вони навіть не спілкуються, і в результаті це там доходить до такого, що типу, ну я ж думав, що ти е, розумієш, про що я думаю. Да? Тобто, е, і воно так, е, і це така величезна ілюзія, що е, якась людина з'явиться в нашому житті, і вона скаже, чого ми хочемо. Е, що в зв'язку з тим? Типу, ну і що далі робити? Давайте я вам зроблю трошки екскурсію і буду продовжувати. Тобто, то що робити? А насправді, от ще наступне це таке спостереження, я вже на цьому буду якби завершувати. Мова йде про що? Для того, щоб якісь зміни в нас почали відбуватися, то нам, ну, треба щось змінювати, треба змінювати якісь дії свої, нам треба починати щось робити. Якщо ми хочемо добре здоров'я, і ми це зрозуміли, то нам тоді треба починати діяти. Що це означає? Нам потрібно там знайти собі зал, знайти тренера і піти на, там, на перше тренування.
Так само і з нашим якби, щастям, нашим, нашою любов'ю там, і так далі. Тобто ми можемо вивчати дуже довго, але ми ніколи не почнемо діяти. Ем, от є такий алгоритм усвідомлення, рішення, дія. Усвідомлення – це вивчення. Усвідомлення – це я сижу, читаю книжки, е, я там слухаю навіть оце відео, там, типу, чимось ділюся, е, з тим, з чим люди діляться і так далі. Тобто ми можемо все життя досліджувати. Досліджувати – це не означає робити. Ми можемо це робити в дуже комфортних умовах, лежачи на дивані і так далі. Так само з бізнесом. Ми можемо дуже досліджувати довго, який бізнес нам потрібно буде робити. Ми можемо стати вже експертами в тому всьому, але так і не стати людиною, яка зробила бізнес. Тобто потрібно діяти, усвідомлення, рішення, дія. І е, чи е, треба нам когось чекати? Я, в принципі, вважаю, що так. Тому що в мене в житті зміни відбулися після того, коли людина підштовхнула мене до дій. От в мене в житті був такий Богдан, мій однокласник. Я вже дуже давно був дійшов до того, що треба робити власний бізнес, що треба стартувати. І Богдан з'явився в мене в житті в той момент, коли я вже був готовий, але і в мене було дуже багато е, пропозицій. У мене було дуже багато варіантів розпочати власний бізнес. І коли він до мене, е, він каже, а чого ти не починаєш? Каже, а чого ти чекаєш? Е, він каже, ну подивись, є найпростіша модель бізнесу. Є е, компанії, є ринок, є законодавче регулювання, і є приклади, де люди вже його зробили. Типу, скільки ти вже думаєш? Я кажу, ну я вже два роки думаю про те, робити цей бізнес чи не робити. Він каже, ти розумієш, що за цих два роки ти вже би його зробив. І е, я вам скажу, що е, в житті, е, власне, має завжди з'явитися така людина якась, яка підштовхне вас до дій, е, яка візьме, поведе в зал. Ну, а якщо такої людини не з'явиться у вас? Або, може, знаєте, як є, ви можете навіть боятися спілкуватися з такими людьми. Тому що от, е, я що, що бачу? Я бачу, наприклад, е, коли я спілкуюся з людьми, які мають потенціал дуже хороший до бізнесу. От багато є людей, які мають дуже хороший потенціал до, до того, щоб зробити бізнес, стати багатими людьми. Е, і за той час, скільки я з ними спілкуюся, вони вже могли би стати там, ну, забезпеченими людьми, дуже забезпеченими, і мати час на те, щоб жити тим щасливим життям, яким вони хочуть жити. Але вони так і не, від... не наважуються. Тому що усвід... в алгоритмі усвідомлення рішення дія, усвідом... для усвідомлення потрібен розум. Тобто розумом ми усвідомлюємо. Але для того, щоб ми прийняли рішення і почали діяти, потрібні наші моральні якості, потрібна воля. І мало хто має таких, має такі якості, щоб прийняти рішення і почати діяти.
Для того потрібно, ну, я не знаю, просто чи я не є науковець, я сам спостерігаю, я не можу вам дати чіткої інструкції, це просто ділюся спостереженнями. І якщо ви хочете, якщо ви, у вас вже межа усвідомлення дійшла, і ви хочете, щоб у вас зміни якісь почали відбуватися, вам потрібно спілкуватися з людьми, які такі рішення приймали. Тобто люди, які пройшли через прийняття рішення і через усвідом... через дії. Тобто я ж теж колись боявся. Я страшенно боявся підприємницької діяльності. Я пам'ятаю, наскільки страшно мені було зареєструвати підприємця. Під, зареєструвати підприємця. То при тому, що я веду бізнес, в якому я ну, не брав кредитів, не закупляв товару, в мене дотепер немає жодного найманого працівника. До речі, сонце вийшло, дуже красиво тут. А, і е, я, наприклад, зараз я боюсь е, бізнесу, в, яко, в який потрібно мені інвестувати гроші, е, брати кредити, брати відповідальність за найманих працівників. Я боюсь, але, е, але е, я достатньо пройшов, щоб прийняти рішення з найманого працівника до власника бізнесу. І от коли ми говоримо про менеджмент щастя, що щось нам потрібно для того, щоб ми почували себе щасливими, є якісь інструкції. Я, в принципі, вважаю, що одним з базових, одною з базових інструкцій, пунктів, які мають бути в житті людини, щоб людина почувала себе щасливою, це має бути створений грошовий потік. От я, в принципі, якщо ви на такій стадії, там, я не, не кажу, що я завдяки мені ви зможете стати щасливим. <laughs> Я не знаю, чи в принципі завдяки хоч якомусь там, якимось тренінгам, коучингам ви зможете стати щасливими. Ваше усвідомлення буде високо підняте, ви будете наближені до рішення, але тут що є? Можна прийняти рішення, але ще треба діяти. Треба діяти рік, два, три треба для того, щоб це запустити. Ну от тепер подивіться, що є. А якщо ви хочете запустити для себе грошовий потік, що таке грошовий потік? От я вам ще теж якби на завершення. А, вам потрібно знати, чого ви хочете від життя. І щоб оце взнати, почніть з фінансової частини. Це найпростіше. Визначіть, скільки вам грошей потрібно для вашого щастя. І ця сума може виявитися невеликою, вона може виявитися дуже доступною. От такий приклад. Якщо ви хочете приготувати собі вечерю, наприклад, ви готуєте вечерю на двох, то ви ж не готуєте відро чи два відра їжі. Ви готуєте стільки, скільки вам потрібно. Тобто ви ж знаєте, скільки вам потрібно для того, щоб провечеряти. А ви так само можете знати, скільки вам потрібно для того, щоб жити нормальним життям. Ви можете порахувати, скільки вам потрібно кожного місяця. Я просто людей от запитую, таких навіть досить розвинутих, і рідко хто може назвати суму одразу. Ну, ця сума насправді вона не є великою. Для нормального повноцінного життя вам може вистачити там сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч гривень. А люди думають, що щасливими вони будуть від того, що в них вони будуть заробляти по сто тисяч, по двісті тисяч гривень, по п'ятсот тисяч гривень. Це так не є. Тобто про це говорив Шварценеггер. Він каже, люди кажуть, що гроші роблять людей щасливими. Неправда. Каже, я зараз маю сорок два мільйони, я себе почуваю так само щасливим, як в мене було тридцять шість мільйонів. Не роблять гроші людину щасливим. Є якийсь поріг, після якого, от я погоджуюся, у вас вже відкривається доступ до щастя. У вас вже тоді з'являється більше часу, ви можете подорожувати, ви можете не мати стресу на те, що ви мусите йти на роботу і вас там, не знаю, звільнять, чи ви щось не виконаєте, чи компанію закриють і так далі. І от е, точно треба мати грошовий потік. І от якщо ви е, хочете вибудувати для себе грошовий потік, хочете безпечно там і перейти до того, щоб будувати своє щастя, ну то звертайтесь. Залишу одне єдине там посилання в Телеграмі. Я, в принципі, займаюся тим, щоб допомогти людям вибудувати власний бізнес. Я не знаю, чи ви будете щасливими, але власний бізнес, грошовий потік на, до кінця свого життя, в принципі, ви можете мати. І не чекайте дуже довго, тому що, знаєте, я чув таку фразу, дуже вона мене взяла, це фраза «бійтесь прозріння в старечому маразмі». Що це означає? Ми можемо чекати постійно якихось змін і усвідомлювати дуже довго. Ми можемо десь аж сорок-п'ятдесят років, а може ще й пізніше, зрозуміти, що треба було приймати рішення і починати діяти. А, і от то на завершення, що я вам скажу, бійтесь прозріння в старечому маразмі. І от коротеньке відео, відео такий огляд завершив ще з... Це пекарня Витачів під Києвом. Це е, приклад того, що люди прийняли рішення. Тут, е, власне, це є така Іра, молода, їй там тридцять п'ять, мабуть, може й молодша ще. І вона колись працювала медсестрою. І е, вона, вони жили в Києві. І вона от до чоловіка сказала, каже, я хочу змін в житті, давай ми приймаємо рішення. Вони довго мріяли, але прийняли рішення покинути Київ. І оце їхній будинок, оце їхній будинок, тут їхні діти, вроді би троє дітей у них. Це їхня пекарня. Ну тут черга, просто там, ну щоб ви зрозуміли, е, ну, півгодини треба в черзі стояти ще хвилин п'ятнадцять, поки замовлення ваше виконають. Ну, тобто оборот, ну, десь мільйон гривень в день, тобто з націнкою, з маржою високою. Це пекарня. Тут, якщо ви купуєте печиво за двісті сорок гривень, то воно коштує там собівартість його двадцять п'ять тридцять. Тобто тут на одному печиві двісті гривень заробляють. А чек тут середній, мабуть, тисяча.
А, ну, от тут що, місце сили. Вони прийняли рішення. Е, Вони е, прийняли рішення відкрити цю пекарню. Відкрили двадцять шостого лютого, коли війна розпочалась. Ну, тобто, чому ця е, сім'я, вона от, це їхній вигляд з вікна, от, щоб ви зрозуміли. Вони зранку встають, і ось тут от сходить сонце. Ось тут сходить сонце. От. А, і вони е, насолоджуються з цими краєвидами. Це от, от тут сходить сонце. А ось тут такі кручі. Ще й зимою буде дуже красиво. А, ну, неймовірно. Що, от. І якщо так дивитися, ну, навіть от ви поспілкуєтеся з цією власницею, е, то а, чи вона ж, е, чи вони стали власниками цього будинку, цього бізнесу? Вони дуже, дуже багаті, я так, ну, по розрахунках дуже добре заробляють. Це, я так підозрюю, що і мільйон доларів за рік вони мають. Тобто за три роки вони вже точно там понад два мільйони доларів капіталізації їхньої є, їхньої родини. Але вони стали е, багатими е, не через те, що вони були сильно розумними, усвідомлювали того. Вони рішення прийняли. Вони в такому будинку почали жити, коли їм ще там по тридцять-тридцять п'ять років, а не в п'ятдесят років. М, е, І, власне, <laughs> усвідомлення, рішення, дія. Дійте, друзі мої. Красота неймовірна, навіть тут зупинятись не хочеться це відео. Тим більше сонце блиснуло. От як воно красиво все.